Друзі, ну що, коротше, я все виміряв. Завдяки програмки. Значить, давайте грубо, але на калькуляторі вийшло рівно 5 гектар. Це те, що я зробив учора. Да, я з собою брав каністру солярки. Значить, ну, можливо, мені б хватило і того. Значить, це я працював десь з 8 години ранку і до 7 години вечора. Як ви вважаєте, 5 гектар норм чи стрьом для трактора МТЗ-82? Пишіть ваші коментарі. Мені дуже цікаво, бо 89-й трактор МТЗ п'ятою передачею біжить трішечки швидше, то напевно, що хто працює на 89-ках, скаже, що це мало. Але це 82-ка, не забувайте, він йде трошечки медленніше. А так, я гадаю, норм.